З нагоди 50-річчя РАЕС в межах благодійного заходу «Енергія перемоги» на території спорткомплексу «Ізотоп» проведуть низку майстер-класів з різних видів спорту. Зокрема, досвідчені тренери Вадим Міткевич та Євгеній Бураков навчатимуть усіх охочих тонкощам гри в теніс.
Це буде таке знайомство з тенісом, після якого люди захочуть грати, влюбляться в цей вид спорту.
Тренер каже, великий теніс – це координаційна гра, в якій задіяні практично всі види м'язів. Вона загартовує фізично та виховує лідерські якості, вміння блискавично приймати рішення та брати на себе відповідальність. У цьому виді спорту немає вікових обмежень, його успішно можуть опанувати як дорослі, так і діти.
Для дітей ми покажемо вправи з програми Міжнародної федерації тенісу Play and Stay, яка базується на різних розмірах кортів, різних кольорах м'ячів і різних розмірах ракеток відповідно.
Вправи для початківців хоч і легкі, проте надзвичайно ефективні. Після перших тренувань діти відчувають свій прогрес.
Для дорослих будуть вправи із програми «Теніс Експрес», яка дозволяє за декілька тренувань вже грати на рахунок та отримувати задоволення від гри.
Ті, хто матиме бажання продовжувати грати в теніс, зможуть це зробити на кортах спорткомплексу «Ізотоп РАЕС». Для дітей на базі КДЮСШ РАЕС діє секція з тенісу. Такі заняття вже понад 6 років відвідує Тимофій Омелянець.
Почалося з того, що мого тата друг запросив нас на тренування, сказав: подивитись, може, твій син захоче грати. Мені це сподобалось, і після того я вже почав займатися.
Хлопець каже, що цей спорт загартував не лише його тіло, а й характер. Це не тільки його особисте захоплення, а й улюблене активне дозвілля для всієї сім'ї. Поруч опановує майстерність поводження з ракеткою його молодша сестра.
Треба взяти ракетку і прямо вбити м'ячик.
Отож, якщо ви хочете навчитися грати у великий теніс або вже вмієте це робити, не зволікайте, проведіть вихідні активно і з користю.
Запрошуємо усіх відвідати майстер-клас тенісу в цю суботу з 14 до 18 години. 27 травня в рамках відзначення 50-річчя Рівненської атомної електростанції.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».